Зараз я вам покажу щось таке, що виглядає, ніби це із Гаррі Поттера. У нас в Ам- в Амстердамі відкрили бутік Hermes, який повністю вирізаний з криж... ніби з крижаних блоків, а насправді це такі прозорі цеглинки. Давайте подивимося, як це виглядає.
Знаходимося в Амстердамі на одній з самих відомих вулиць, де знаходяться світові бренди. І позаду мене можна побачити унікальний фасад Hermes, який виконаний з скляних блоків. І сьогодні ми покажемо вам декілька таких цікавих фасадів.
Ці блоки такі крепкі, що вони тримають верхні поверхи.
Будівлю спроектувало архітектурне бюро Ем Ве Ер Де Ве, відоме своїми сміливими експериментами та відкрите у дві тисячі шістнадцятому році. Фасад магазину складається з приблизно шести з половиною тисяч скляних цеглин, кожну з яких було виготовлено вручну і склеєно спеціальним прозорим клеєм.
Можете собі представити.
Завдяки цьому створюється ефект, ніби історичний фасад буквально розчиняється у повітрі, зберігаючи при цьому класичну форму старої амстердамської забудови.
Ну, коли продаєш сумку за п'ятнадцять тисяч баксів, то ти маєш продавати в бутіку, який виглядає дорожче.
Скляна кладка настільки міцна, що витримує навантаження від бетонних перекриттів будівлі. У верхній частині фасад поступово переходить у традиційну цеглу, що створює відчуття плавного переходу від минулого до майбутнього.
Ну, круто, дуже круто, мені здається.
Цікаво, що поруч з Hermes розташовані інші бренди, фасади яких також стали об'єктами архітектурних експериментів: Римова, Van Cleef, Hermes, Dolce Gabbana, Rolex. Уся вулиця Песе Хофстрат перетворилася на відкриту галерею сучасного архітектурного дизайну, де кожен бренд виражає себе через унікальну інтерпретацію класичного амстердамського стилю.
Хотілося б там побувати. Реально дуже класна ця архітектура.
Якщо тобі цікаві такі сучасні архітектурні проекти, підписуйся на мій інстаграм і відкривай архітектуру по-новому.
Так що ставте лайк, хто хотів би спробувати зайти в цей бутік, подивитися там, можливо, сумку собі купити.